Доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Hyundai Santa Fe. Автомобіль у нас у сірому кольорі 2009 року випуску з 2,2 дизельним двигуном. Всередині у нас тут чорний шкіряний салон, електросклопідйомники, електрорегулювання. Також у нас тут присутнє мультикермо, круїз-контроль. Автівка в досить хорошому збереженому стані. Сидіння у нас регулюється механічно. Також у нас тут коробка механіка, п'ятиступка, присутній підігрів передніх сидінь, кондиціонер та магнітола. Її вже доставляли. Пробіг у автомобіля 279 тисяч. Позаду у нас також дуже багато місця. Електросклопідйомники. Автівка повністю обслужена, замінили мастило в коробці, зробили ходову частину. Наразі ніяких вкладень він не потребує. Це у нас повний привід. Купувався він у нас вже тут, приїхав він сюди з Європи. Тому, якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь: місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на нашому сайті Autopark.ua.